Попри заборону масової вирубки лісів, Волинь і надалі продовжують, так би мовити, зачищати від деревини. Цього разу масова зачистка спіткала лісосмугу у селі Гаразджа. Нині там на площі близько гектара наповну спилюють здорові дуби та граби. Така ж доля незабаром може спіткати усю територію місцевого лісу. Гуркіт техніки та вивіз деревини випадково побачили чоловіки, які тренувалися в лісі. З місця вирубки повернулись наші журналісти.
Волинянин Леонід Прихода разом з іншими чоловіками частенько бувають у місцевому лісі. Днями вчергове проходили військові тренування і почули гуркіт техніки. Коли прийшли на звук, були приголомшені.
Ми тут проводимо тренування час від часу. Коли ми заїхали, набігли на ту поляну, подивилися на це варварство, де спиляні такі дуби по років вісімдесят, сто, сто п'ятдесят. І це просто нам дуже так воно було прикро і обідно, тому що століттями наші предки це берегли для нас, для наших дітей. І сьогодні, в той час, коли ми кров'ю заплатили на Майдані, коли сьогодні йде вроді би і війна на Сході, ми повинні якось берегти те, що хоча ми маємо.
На місце вирубки люди викликали полісменів, просять вжити заходів, однак ті, окрім як відібрати пояснення, зарадити нічим не можуть.
Сьогодні до нас поступило повідомлення, що в селі Гаразджа проводиться незаконна вирубка лісу. По даному повідомленню на місце події було направлено патруль Г Р П П. Приїхавши на місце події, ми замітили, що дійсно проводиться вирубка лісу.
А в лісі тим часом процес йде повним ходом. Робітники ріжуть і відразу вантажать. Поза камеру кажуть, що заготовляють, зокрема, дуби та граби. Запевняють, команду робити зачистку їм дали в місцевому лісництві, тож прямуємо просто туди.
Площею один гектар проводиться рубка головного користування. Якщо е, говорити іншими словами, це так якби проводиться е, це суцільна рубка, е, так якби є всі е, працівників сільського господарства, вони збирають свій урожай. Якщо сказати прямими словами, це та, також ми збираємо свій урожай. Видаляються із площі всі абсолютно дерева. Це видаляється стиглий ліс, вирубується стиглий ліс для подальшого проведення лісовідновних робіт.
Тетяна Неводнічик розповідає, на вирубку має усі погодження обласної влади. Більше того, за це на сесії проголосували і депутати Волинської громади. Що це за дерева? Що на тій ділянці росте?
Значить, на тій, на тому гектарі лісу, значить, на, на гектарі площі там, значить, росте двісті п'ятдесят вісім кубів деревини, із них шістдесят чотири куба дуба.
А куди те дерево поїде? І яке воно? Воно хворе, те дерево, чи воно здорове?
Там є і е, здорові дерева, там є і е, стиглі. Згідно аукціону е, поїдуть на медичний коледж, дров'яна деревина на Ківерцівський медичний коледж, вони виграли е, аукціон. І е, поїде на е, Підприємство «Дубліта» і підприємство «Тартак».
Тож виходить так, що з благословіння владців у Гаразджі невдовзі можуть вирізати увесь ліс. Олександр Крутюк неподалік від лісосмуги має батьківську хату. Чоловік розповідає, ще за часів Януковича поряд з цією ділянкою теж за погодження владців вже вирубували дерева. Тоді варварство вчасно побачила громадськість і припинила свавілля. Зараз, демонструє чоловік, ця галявина наразі стоїть пусткою.
Вона була зачищена ще за часів Віктора Федоровича Януковича. От. Але коли сталися ці події з революцією, то ці от рубки от, якби на деякий час припинилися. От. А от коли, певно, відчули, що можна далі рубати, все, і пішло-поїхало.
Чоловіки, які побачили зачистку, запевняють, що далі рубати ліс не дозволять. Збираються заявити у всі контролюючі органи, а поки ті розбиратимуться, то закликають громадськість долучатись до бойкоту, щоб влаштувати чергування та показати владі, що знищувати ліси на Волині не потрібно. Вікторія Протолюк, Неля Прокопчук для новин на часі.